Усім привіт! Це рубрика Art Side про світове та українське мистецтво і все, що його стосується. Сьогодні пропоную вашій увазі топ найуспішніших і знаних українських митців усіх часів. Тож, якщо ви готові, запрошую до перегляду. Гадаю, варто розпочати з легенди українського живопису Івана Марчука. Він створив понад 5 тисяч робіт, відкрив понад 150 власних і 50 колективних виставок. До речі, він вигадав свій власний стиль пльонтанізм. Назва походить від українського слова «пльонтати», тобто плести. Іван Марчук подолав тернистий шлях до міжнародного визнання. Він переживав тривалі напади депресії, а у колишньому СРСР заборонялися виставки митця. Проте зараз його роботи знаходяться у музеях на 5 континентах. Він потрапив до списку 100 найкращих живих геніїв, складеного британською газетою Daily Telegraph. Міжнародна академія сучасного мистецтва в Римі прийняла його до Золотої гільдії. Українка, що вразила Пікассо. Саме так говорять про видатну художницю Катерину Білокур. Вона народилася у бідній родині в селі на Київщині. Самостійно навчилася читати й малювати. До школи її не віддали, бо не було ні одягу, ні взуття. Згодом відсутність початкової освіти не дозволила Катерині вступити до професійних навчальних закладів. Батьки соромилися заняття доньки, рвали і палили її малюнки. Але це не завадило її таланту. Катерина Білокур відома своїми квітами. Також вона малювала пейзажі і портрети. Вона не робила ескізів майбутньої картини, не наносила контурів. Просто малювала деталь за деталлю, як собі задумала. 1954 року на міжнародній виставці у Парижі її картини «Берізка», «Цар Колос» і «Колгоспне поле» побачив Пабло Пікассо. Якби ми мали художницю такого рівня майстерності, то змусили б заговорити про неї цілий світ, сказав він. Яскрава особистість, різнобічно обдарована людина, геніальний архітектор. Саме так характеризують ще одного українського митця Владислава Городецького. Його унікальні проекти прикрашають міста і вважаються їхніми архітектурними перлинами. Одним із найблискучіших проєктів відомого архітектора було створення римсько-католицького костелу Святого Миколая у Києві. Його було побудовано у готичних формах із двома шпилястими вежами, круглим вікном і зліпним декором.
Найбільшу ж славу Городецькому принесла оригінальна споруда теж у столиці на вулиці Банковій. Будинок з химерами в стилі модерн – це справжній шедевр архітектури. Свою назву споруда з прикрасами міфологічних та мисливських сюжетів отримала завдяки скульптурним прикрасам, тематика яких – тваринний наземний та підводний світи, атрибути полювання і міфічні істоти. І останньою у цьому топі, але точно не за значенням, є Олександра Екстер, українська художниця, сценографка і педагогиня. Вона була яскравою представницею європейського кубізму та футуризму, українського авангарду і однією із засновниць стилю ар-деко. За нею назавжди закріпився епітет «амазонка авангарду», адже вона була активною учасницею художнього життя Європи початку ХХ століття. Жила і працювала у Києві, Одесі, Парижі, Венеції. Широта її діяльності просто вражає. Живопис, графіка, книжкове оформлення, дизайн одягу та аксесуарів, робота у театрі і кіно, викладацька та виставкова діяльність. Та перш за все Олександра Екстер увійшла в історію мистецтва завдяки своїм реформаторським ідеям сценографії. Вона запропонувала замість пласких розмальованих декорацій використовувати складні багатоярусні конструкції, які заповнювали увесь простір сцени, а не лише її підлогу. Друге театральне новаторство – костюми, які були співзвучними з кольоровим рішенням тла. Що ж, розповідь добігла кінця, але попереду ще багато цікавого про світове та українське мистецтво. Тож не прогавте наступні випуски Art Side.